Деякі люди з таких, таких благородних, може, навіть міркувань, вони думають, ну війна – це ж так жахливо, і, наприклад, пацифістські рухи. Ну, окупація, воно не є гарно, але принаймні вона зменшує людські страждання. І ти пояснюєш на, на прикладах злочинів, яких ми документуємо, що окупація, вона не зменшує людські страждання, вона просто робить ці людські страждання невидимими. Більше того, для багатьох людей окупація – це не кінець їхніх страждань, це початок їхніх страждань.
Тому що ми знаємо багато прикладів і катівань, і переслідувань, і вбивств тих людей, які намагалися проявляти проукраїнську позицію, наприклад, на окупованих територіях. Знаємо, що росіяни вбивали навіть підлітків, які дозволяли собі підтримувати в той чи інший спосіб Україну. Тому, ну, очевидно, що ці речі, ну, треба пояснювати іноземцям, тому що, так як ви зазначили, можливо, люди, які не перебувають в цьому контексті, їм справді складно зрозуміти це.
У них немає, і слава Богу, досвіду окупації.